NL Series T – дизайнерський трековий прожектор зі статусним характером. Його особливістю є діаметр корпусу у 125 мм. Це найбільший показник на ринку. Його унікальний зовнішній вигляд буде заявляти все за вас. Не дивлячись на його нестандартну форму, його корпус не втрачає функціональності та є повністю поворотним. Series T не просто дизайнерський, а високоефективний трековий прожектор, створений для регульованого освітлення та професійних акцентних рішень. Його пікова ефективність сягає до 169 люмен на ватт. Важливо зауважити, що це саме зі світильника. Такі показники досягаються завдяки використанню найновішої та найкращої в світі світлодіодної матриці 8-го покоління Philips з ефективністю до 203 люмен на ватт. Причому середній показник на ринку – це десь 160 люмен на ватт. Ми ж маємо на 25% більше. І, як результат, без втрат обсягу світлового потоку ми знизили потужність прожектора зі стандартних по ринку 27-30 Вт до 23-24. Високоефективні стейтмент-трекові прожектори Series T, як і усі інші світильники Nova Light, мають термін служби до 100 тисяч годин, на відміну від стандартних ринкових показників у 50 тисяч годин максимум. Це досягається завдяки використанню найкращих драйверів брендів Philips, Tridonic, Helvar, світових лідерів галузі. Драйвери забезпечують найкращу фільтрацію току, регулюють потужність світлового потоку і мають найменшу на ринку втрату електроенергії. Коефіцієнт пульсації менше 1%. Дає можливість швидко змінити потужність та світловий потік під час експлуатації. Окремої уваги заслуговує світло, а саме спектри, які використовуються. Як і в усіх інших світильниках Nova Light акцентного типу, в трекових прожекторах Series T використовуються тільки світлодіодні матриці з покращеними характеристиками світла. У цьому світильнику ви не знайдете стандартні спектри 830 чи 840. Причина досить проста. Світло стандартних спектрів є сірим. Речі та предмети виглядають жовтуватими чи зеленкуватими. Погано розрізняються кольори, відтінки та фактури. Наприклад, сукня в стандартних спектрах буде виглядати як запрана ганчірка. Натомість Nova Light використовує в акцентних світильниках та прожекторах світлодіодні матриці виключно з підвищеними показниками кольоропередачі та спеціальним розподілом спектрів, що робить світло надзвичайно прозорим, комфортним Речі не жовтять, не зеленять, зберігають свої природні кольори, проявляються фактури. Series T – це 6 найсучасніших спектрів 8-го покоління. Вони надзвичайно ефективні та мають індекс кольоропередачі більше 90%. Світлова температура 2700, 3000, 3500 та 4000 кельвінів. Основний спектр Premium White – це комфорт та природність. Або Premium Color – ідеальний вибір для приміщень, де потрібно передати глибокий чорний колір та магазинів з основою асортименту денім. Висока ефективність та найкраще в світі світло не єдине, що вирізняє світильники Nova Light. Series T – це продуманий до дрібниць конструкторський виріб, спроєктований, щоб забезпечити термін служби до 100 тисяч годин. Геометрія, матеріали та комплектуючі забезпечують двократну різницю між спроможністю відвести тепло та кількістю самого тепла, яку продукує світлодіодний модуль. Максимальна кількість тепла від світлодіодного модуля в Series T при максимальному навантаженні 20 Вт, а корпус та радіатор спроможні відвести 43 Вт. Таке співвідношення гарантує роботу світлодіодного модуля в номінальних температурних значеннях і, як наслідок, тривалу експлуатацію без втрати світлотехнічних характеристик, таких як світловий потік, індекс передачі кольору та світлова температура. Series T – це ідеальний баланс статусності, довговічності та ефективності. А ще в світильнику не використовуються паяні з'єднання, виключно спеціалізовані самозажимні клеми. Якщо з часом щось станеться зі світильником, його можна швидко відремонтувати на місці без спеціальних засобів. Побачити та порівняти наше світло зі звичайним можна в шоурумі Nova Light. Усіх запрошуємо. Пишіть, телефонуйте або переходьте на сайт.